60 років тому у Чернігівську багатоповерхівку по вулиці тоді Куйбишева, а нині Магістратській, вперше подали газ із центральної магістралі. Фактично, то був початок нової газової ери. Саме 1956 року було створене перше на Чернігівщині спеціалізоване газопостачальне підприємство. Так почалася газифікація області. Сьогодні підприємство «Правонаступник «Чернігівгаз» святкує свій ювілей – 60 років. Його очільниця Алла Ярова каже, що, незважаючи на пройдений шлях, у газовиків ще багато роботи на Чернігівщині. Але найперше завдання – зміна підходу до роботи з абонентами. Перші кроки вже зроблено. У Чернігові та Прилуках запрацювали сучасні центри обслуговування клієнтів.
До конца года мы откроем такие же центры в Нежине и в Корюковке, потому что это наше официальное отделение. А в дальнейшем мы планируем все-таки рассмотреть такие большие районы, как Козелецкий район, Менский, Бобровицкий, по изменению формату общения с потребителями.
Чекає реорганізація і ще на одну службу, яка працює безпосередньо з абонентами – аварійно-диспетчерську, аби якість обслуговування відповідала вартості, яку споживачі платять за послуги. А область тим часом чекає на початок опалювального сезону, який, прогнозує перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич, буде дуже складним. Особливо, якщо на газовому ринку області не буде ладу.
Сьогодні 90% наших споживачів – це споживачі бюджетної сфери, вони мають договори із Чернігівгазом. Хоча, якщо брати Бобровицький район, зайшла інша фірма, сьогодні ми маємо дуже багато проблем, ми маємо судові рішення. Вигідно все-таки нам працювати з підприємством, яке працює на теренах області нашої, чим їхати в іншу. Сьогодні в нас виграли Полтавська область, у нас є Київська область. І люди не будуть цього чекати, поки ми будемо виясняти всі юридичні нюанси.
Саме тому сьогодні вкрай важливо зберегти регіональне газове підприємство.
Дивлячись на те, що сьогодні всі хочуть прийти на альтернативні види палива, але за газом майбутнє. Ми повернемось до газу, ми це розуміємо. Чому? Тому що це і викиди, це і якийсь комфорт, тому і перехід на дрова, на пелети, воно не завжди доцільно. І я дуже радий, що таке підприємство є, тому що воно бюджетно наповнююче. Це одне з великих підприємств області, яке платить податки і утримує тисячі сімей.
Із подвійним святом, ювілеєм підприємства та Днем нафтової, газової та нафтогазової промисловості газовиків привітали керівники області та міста. Кращим з кращих вручили грамоти та подяки.